У Києві з'явилось жіноче таксі Women for Women, яке перевозить тільки жінок та дітей. За кермом цих автівок також завжди жінки. Telegraf UA з'ясовував, за якими правилами працює новий сервіс. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У компанії Bolt розповіли про нову послугу, яка не тільки робить поїздки на таксі комфортнішими для жінок, а й дає змогу отримати роботу жінкам-водійкам. Основна мета Women for Women – безпека для жінок, які бояться їздити самі у таксі, якщо за кермом чоловік. Самі ж чоловіки до сервісу не допускаються ні у якості водіїв, ні у якості пасажирів. Як з'ясував Телеграф, тарифи на такі поїздки не відрізняються від звичайних. Зауважимо, що Women for Women від Bolt не перше жіноче таксі. Зокрема, в Києві вже понад чотири роки працює таксі «Пінк». Ця служба не привозить чоловіків, навіть якщо вони їдуть разом з дружиною і дитиною. Також фірма надає особливу послугу – водійка-няня. Скориставшись цією функцією, ви можете відправити дитину з точки А в точку Б на таксі без дорослого, але вартість цієї послуги вища, ніж за звичайну поїздку. Наразі жіночі служби таксі доступні для замовлення в Києві та Київській області. Нагадаємо, влітку двадцять третього року Укрзалізниця запустила жіночі вагони на дванадцяти своїх рейсах з довгим часом курсування. Придбати квитки на них можуть тільки жінки з дітьми до шести років. За словами голови правління Укрзалізниці Євгена Лященка, жіночі купе сьогодні мають рекордний рівень задоволеності пасажирів у вісімдесят вісім відсотків. З кожним роком повномасштабної війни все менше українських біженців планують повертатися на батьківщину. Частина з них все ще чекає на завершення бойових дій, але для багатьох причиною залишитися за кордоном є економічна криза в Україні. Через катастрофічну втрату населення в уряді вже думають над тим, щоб запрошувати на роботу іноземців. Втім, це рішення має безліч підводних каменів, що можуть негативно вплинути на розвиток України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. За даними ООН, близько п'яти мільйонів українців стикаються з нестачею їжі. Зокрема, у шести прифронтових областях майже третина населення потерпає від нестачі продовольства. Люди там змушені відмовлятися від власних прийомів їжі, щоб нагодувати дітей, або ж брати гроші у борг, аби придбати продукти. Звіт Світового банку свідчить, що з двадцятого по двадцять четвертий рік кількість українців, які живуть за межею бідності, зросла до одного мільйона восьмисот тисяч. Навесні минулого року в такому положенні опинилося дев'ять з тридцяти двох мільйонів громадян. Головною причиною злиднів для багатьох сімей є втрата роботи. Аналітики зазначають, що з лютого двадцять другого року джерело доходу втратили близько двадцяти відсотків людей. Повоєнне відновлення економіки потребуватиме не лише інвестицій, а й збільшення робочих рук. При цьому, за даними Центру економічної стратегії, сьогодні лише тридцять один відсоток українських біженців планує повертатися до України. Для порівняння, у перший рік війни цей показник сягав сорока чотирьох відсотків. Серед головних причин залишатися за кордоном безпекова ситуація та економічна криза в Україні, а також адаптація на новому місці. Іншими словами, за три роки ці люди встигли знайти роботу і налагодити життя своїх сімей у більш економічно розвинених і спокійних країнах. Ба більше, українці продовжують виїжджати за кордон. У двадцять четвертому кількість наших біженців у світі збільшилась на триста тисяч і зараз складає п'ять мільйонів двісті тисяч осіб. За підрахунками експертів, у двадцять п'ятому Україну покинуть ще двісті тисяч громадян. Тим часом підприємці все частіше скаржаться, що через мобілізацію їм не вистачає робочих рук і вони готові наймати на роботу іноземців. За словами науковця Інституту демографії та проблем якості життя НАНУ Олександра Гладуна, на роботу до України будуть їхати мігранти з бідніших країн і погоджуватимуться на мінімальну зарплату. Це може призвести до того, що самі українці будуть змушені виїжджати на заробітки до Європи. Є шанс, що за рахунок мігрантів в Україні може зрости В В П. Водночас В В П на душу населення може навпаки впасти, адже іноземці працюватимуть за низькі зарплати. Якщо ж вони приїжджатимуть в Україну на заробітки, то валюта взагалі вивозитиметься з країни, пише Т С Н. При цьому у стратегії демографічного розвитку до сорокового року заплановано проведення інформаційних кампаній щодо надання трудовим мігрантам українського громадянства. Тобто влада готова виділяти кошти на їх адаптацію та інтеграцію в українське суспільство, а це вже небезпечно, вважає Олександр Гладун. Зокрема, це може призвести до різкого подорожчання оренди і вартості житла в Україні. Крім того, цим сім'ям потрібно буде надавати ще й соціальну допомогу, збільшувати кількість лікарів у медичних закладах та кількість учителів у школах. Також доведеться збільшувати контингент поліції. Ймовірно, підприємці-роботодавці залишаться від цього у виграші. А от чи піде це на користь суспільству в цілому – питання відкрите. Понад вісімдесят три відсотки від усіх шахрайських схем з платіжними картками в Україні припадають на інтернет-схеми, а методи зловмисників стають все більш витонченими. Через це навіть експертам Нацбанку та комерційних установ важко повністю викорінити шахрайство. У який спосіб частіше за все виманюють гроші в українців і чим можна захиститися від цього. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Шахраї часто використовують психологічні прийоми, щоб змусити людей діяти імпульсивно, не обдумуючи свої кроки. Кількість зловмисників, що діють за допомогою соціальної інженерії, за останні два роки зросла майже на шістдесят відсотків. За попередніми підрахунками, за цей час шахраї вкрали у громадян близько одного мільярда шестисот мільйонів гривень, повідомляє УНІАН. Експерти називають п'ять схем обману, що активно використовуються злочинцями. Шахрайські інтернет-магазини заманюють клієнтів нереально низькими цінами, пояснюючи це ліквідацією складу, розпродажем контрафакту або продажем демонстраційного товару. Щойно покупець вносить передоплату, зловмисники перестають виходити на зв'язок або взагалі вносять клієнта у чорний список контактів.
У телефонних дзвінках шахраї можуть представлятися співробітниками банку і лякати жертву тим, що її рахунок намагаються зламати, тому їм необхідно просто зараз отримати конфіденційну інформацію, щоб запобігти цьому. Психологічний тиск, навіювання та нейролінгвістичне програмування вкупі з ефектом несподіванки спрацьовує на багатьох громадян. Під час війни шахраї використовують соцмережі для фіктивного збору коштів для армії або ж просять про допомогу для постраждалих. При цьому часто використовують справжні світлини і назви військових бригад, представляються знайомими або родичами військових чи постраждалих. Також активно створюються фейкові сторінки реально існуючих фондів, що нібито збирають кошти на Зе Ес У або боротьбу з глобальними катастрофами чи епідеміями. Шахраї використовують імена відомих політиків або фондів, щоб паразитувати на громадянах, які довіряють їм та охоче реагують на ініціативи соціальної допомоги. Через те, що під час війни такі програми для українців дійсно стали поширеними в різних країнах світу, деякі громадяни попадаються на цю приманку. Клієнтів часто заманюють на фальшиві онлайн-програми допомоги, де різними шляхами заволодівають коштами жертв. Зловмисники розсилають повідомлення про нібито легкий заробіток в інтернеті. Насправді це спроба виманити персональні дані або гроші. Багато таких повідомлень з пропозицією роботи надходить начебто від популярних онлайн-платформ – Тіктоку, Ютубу, Розетки тощо. Ще один сучасний метод обману – нібито помилково надіслані повідомлення з даними входу до електронного гаманця іншої людини, де зберігається значна сума коштів. Передбачається, що отримувач такого повідомлення перейде за посиланням та скористається наданим логіном і паролем, аби вивести звідти гроші. Звісно, для їх зарахування йому необхідно буде передати зловмисникам свої банківські дані. У цій схемі жертва отримує невинне повідомлення від людини зі списку контактів, акаунт якої було зламано. У ньому міститься посилання, за яким необхідно зареєструватися, аби віддати свій голос за дитину, що нібито бере участь у конкурсі. При реєстрації необхідно буде ввести код, який надійде на вказаний мобільний номер. З цим кодом та номером телефону зловмисники отримають доступ до фінансових рахунків жертви. Зловмисники надсилають повідомлення, де вказано, що посилка не може бути доставлена Укрпоштою через відсутність адреси. Клієнту пропонується перейти за посиланням та вказати свої дані, які потім використовуються шахраями для заволодіння особистими та фінансовими даними. Також вам може надійти сповіщення про посилку, яка дійсно чекає на вас у відділенні нової пошти. Це відправлення з невеликою післяплатою, тому якщо ви часто отримуєте посилки з покупками, то можете разом зі своїми реальними замовленнями забрати і цю випадкову коробочку з якимось непотребом. Фахівці з кібербезпеки закликають українців бути обачними і виваженими під час користування соцмережами та телефонних розмов із незнайомцями. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.